Хо-хо-хо. Вітаю вас, юні математики. Це я, Дід Мороз, зимовий чарівник і таємний фанат задач із зірочкою. Марія Кордій, Мілана Морозова, Макар Павлов, Богдан Сирота, Анна Черепова. Ви цього року гарно попрацювали. Приклади складалися, формули не плуталися. За це офіційно оголошую. Канікули дозволено, мозок можна сміливо переводити в режим відпочинку. Кирило, Валерій, Ілля Ейваз, Тамара, Сергій, Катерина Сухова, Анна Тімченко, Михайло, ви вже міцно стоїте на математичній середині шляху. Я бачу потенціал і знаю, можете значно краще. Трохи більше наполегливості, трохи менше потім зроблю. І результат вас здивує навіть більше, ніж мій мішок подарунків. Микита, Єва, Анна Бринза, Раїса, Дар'я, Альона, Ілля Котелевський, Тимофій, Аліса, Данил, Олексій, Давид, Катерина Федорченко, Іван, Олександр. Якщо поки що складно даються формули та рівняння, не біда. Математика любить терплячих. Кожна спроба має значення, навіть якщо не все виходить одразу. Я вірю, маленькі кроки приведуть вас до великих успіхів. Вірю в кожного з вас. Відпочиньте на канікулах, наберіться сил і після свят повернемося до чисел ще впевненішими. Любі мої шестикласники Запорізької гімназії номер вісімдесят шість, вітаю вас з Новим роком. Бажаю миру, перемоги і світлого неба над головою. Нехай у новому році буде більше радості, сміху і здійснених мрій, а навчання приносить впевненість у собі та віру у власні сили.